Тема про посилення мобілізації не вщухає вже не один день, як і скандали навколо неї. Мобілізація чоловіків, які перебувають за кордоном, обмеження прав ухилянтів, заяви скандальної нардепки Мар'яни Безуглої щодо мобілізації жінок. Топ-тема не тільки у ЗМІ, а й у Верховній Раді України. Парламентарі чекають від Кабміну законопроєкт про мобілізацію. І, як каже Давид Арахамія, документ вже мали подати. Вітаю, це ютуб-канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі розповім далі у відео. У Верховній Раді України очікують на законопроєкт про мобілізацію від Кабінету міністрів України. Урядовці мали б сьогодні винести його до установи. Відсутність цього документа у публічному просторі вже породила велику кількість фейків. Про це повідомив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія у своєму Telegram-каналі. За його словами, депутати сподіваються, що цей законопроєкт має розв'язувати проблему військових. Втім, вони ще будуть його обговорювати.
Сьогодні уряд мав би внести законопроєкт щодо мобілізації, над яким він працює на прохання військових. Сподіваюсь, колеги з Кабінету міністрів найближчим часом закінчать свою частину роботи. Бо відсутність цього законопроєкту породжує невизначеність і велику кількість фейків про блокпости, про Дію і тому подібне.
За його словами, військове командування зробило запит на п'ятсот тисяч військових. Уряд розробляє та доповнює напрацювання депутатів у документі, за яким буде визначена ця процедура. Після цього Верховна Рада ознайомиться з ним та почне готування до першого читання.
Президент чітко наголосив, що вимагає комплексного підходу до проходження служби у Збройних силах. Просто набрати нових людей і не вирішити проблеми тих, хто служить зараз, не вихід. Парламент очікує готовий документ, який можна буде обговорювати на комітеті. Військові потребують вирішення своїх проблем, суспільство хоче почути відповіді на усі чутливі питання.
А я тим часом нагадаю, що в Офісі президента підтримали ідею призвати в армію українських чоловіків, які живуть за кордоном, і карати тих, хто відмовиться з'явитися у призовні пункти. Зокрема, обговорюється позбавлення допомоги та посвідки на проживання. За словами народного депутата, члена Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Вадима Івченка, аби викликати військовозобов'язаних назад до України для проходження військової служби можуть запровадити такий собі військовий облік. Цитую, тобто всі чоловіки мають отримати, скажімо, картку військового обліку і мають пройти, скажімо так, переідентифікацію в Т Ц К.
Ми будемо вводити так собі, такий собі військовий облік. Тобто всі чоловіки мають отримати, скажімо, картку військового обліку і мають пройти, скажімо так, переідентифікацію в Т Ц К. То лі це там народний депутат, то лі це чиновник, то лі це будь-яка інша броньована особа.
А от на думку радника голови Офісу президента Михайла Подоляка, потрібно всіх зрівняти. Також він додав, що, напевно, міністр оборони бачить набір інструментів, які дозволять консультуватися з урядами інших країн і дати можливість українцям за кордоном прийняти для себе відповідні рішення.
Це правильна ідея, все-таки треба бути свідомим, тому що виглядає дивно. Хтось тут повинен нести певну відповідальність за те, що відбувається в країні, а хтось там почекає, поки ці люди все виконають. Потім прийдемо і будемо далі, як ні в чому не бувало, будувати Україну. Тут міністр абсолютно правий.
Друзі, в мене на цьому все. А ви тим часом не забудьте підписатися на наші YouTube канали, поставити лайк, тисніть на дзвіночок і надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас і отримувати лише перевірену та актуальну інформацію.